Вітаю, дорогі друзі! З вами Канадський Марк. Я для вас маю сьогодні дуже цікаву інформацію. Я знаю, що багато з вас, сімдесят відсотків мене дивляться саме з нашої батьківщини України. Це дуже величезна для мене честь, і я навіть не можу повірити, що стільки багато саме дивляться мене з України. І для мене це дуже важливо, тому що мені цікаво і важливо показувати і розповідати, що відбувається в Канаді саме українцям в Україні. І вам теж цікаво деколи міняти риторику і дивитися, як живуть наші люди, що відбувається в Канаді, що відбувається в загальному за океаном. І скоро, скоро на цьому каналі буде дуже грандіозна, класна нова зміна. Тому закликаю, закликаю людей, які більшість вас дивляться мене не підписаними, підписуйтесь на канал. Нам залишилися копійочки, ну малесенькі там цифри, щоб добратися знову до наступного пункту двісті сімнадцять тисяч. І ми разом з вами роз, е, вирощуємо і збільшуємо україномовний контент. І ви мене не підтримуєте, ви підтримуєте насамперед українське. Тому я буду дуже радий та більш ніж впевнений, що ви підтримаєте мене, перевірите ваші підписки і залишите коментар е, разом з вподобайкою. Поїхали до теми сьогоднішнього відео. Я вам розповідав не один раз про те, що в Канаді проживає дуже багато людей з Індії. І також українцям цікавить, як тут люди з Індії живуть, як тут люди з України живуть, як тут люди з інших країн живуть, і як можна от жити в такій мультинаціональній багатій країні. І знаєте, якось так живеться. З роком в рік все привикається, люди живуть, люди роблять бізнес, проводять бізнес і привикають один до одного. Але якщо дивитися на статистику, у дві тисячі дев'ятнадцятому році приблизно шістсот з копійкою офіційно індусів було депортували. Депортували з Канади чому? Це не означає, що просто так приходять і депортують людей за ніщо. Деякі зробили щось погане, хтось не мав паперів, в когось завершилася віза студентська чи робоча. І таким чином вони не мали вже легальних документів, щоб тут залишатися. І людей з Індії депортовували дуже в менших набагато цифрах. Але це все змінилося в дві тисячі двадцять четвертому році. У дві тисячі двадцять четвертому році депортували за весь рік з країни тисячу дев'ятсот дев'яносто сім е, індусів з саме Канади. І це була одна з найвищих цифр і найвищих показників за останній час. Чому це все відбувається, ви зараз себе запитуєте? Тому що Канада конкретно закручує гайки. Тому зараз наші люди борються і пробують отримати папери і якийсь шлях, який може дати їм можливість отримати піар. Бо українці бачать, наскільки закриваються всі можливості, наскільки уряд Канади вже не хоче іммігрантів. І на початку українці мали таке бачення та уяву про Канаду: о, тут тільки сорок мільйонів, та Канада велика, та вона завжди буде хотіти е, іммігрантів, і ми точно отримуємо свої папери. Але я завжди вам говорив, що Будьте дуже сильно обережними, тому що це далеко не так. Канада, вона не є дуже заселена, але вона заселена в тому плані, що вісімдесят відсотків всього населення проживає фактично в двадцяти до ста кілометрів від кордону Сполучених Штатів Америки. Навіть, я б сказав, від двадцяти так до трьохсот до п'ятисот кілометрів від е, кордону з Сполученими Штатами Америки. І це не просто так. Тобто більшість населення саме е, фокусується навколо великих міст, і тому навіть то, що країна велика, то нічого не означає. І останнім часом житла недостатньо було будувалося, великі проблеми з робочими місцями, дуже важко роботу знайти, інфляція, дорогі ціни. Це все спонукає уряд робити що? Зупиняти та призупиняти е, візи, призупиняти візи не тільки людям з Індії, а всім абсолютно іммігрантам. Тому що, як не крутити, зараз це одна з найбільших проблем Канади. І Канада просто не може, навіть не має достатньо можливості, щоб всім надавати медичну допомогу вчасно і завчасно. Тому Канада в дві тисячі двадцять п'ятому році, ви тільки вдумайтеся, що зараз відбувається, до липня, тобто півроку, за півроку вже депортували тисячу вісімсот з копійкою індусів. Тільки за півроку, а ще наступні півроку залишилися і я. Тобто цифра збільшується, тому що новий прем'єр-міністр Марк Карні дуже сильно змінив риторику імміграції, і він серйозно до цього відноситься. Він робить дії і таким чином зменшує цей потік іммігрантів в Канаду, бо студенти чи на візах, вони не забирають робочі місця. Канадці не можуть навіть піти знайти роботу, ті, хто вчаться та навчаються в університетах, бо немає просто можливості десь впасти, десь просто отримати нормальну навіть роботу, щоб продавати каву чи бути касиром. І також, що хочу вам розповісти, що люди з Індії тут в Канаді, вони до такої степені гуртуються, що вони дуже сильно просувають один одного і таким чином підтримують один одного. І вони живуть, розумієте, в таких групах великих, що, на жаль, нам би було би дуже добре українцям повчитися з такої риси. З такої риси характеру, що індуси мають таку єдність, що вони завжди один за одного, що би не було, як би не було. А наші люди в Канаді, на жаль, бракують цього. Є, на, є молоде покоління українців, які приїхали, які стараються, які допомагають один одному, які створюють бізнеси. Це вже покращення, це вже видно, але не до такої степені, як хотілося би це бачити. А потім українці там говорять і кажуть, о, ті того взяли на роботу, ті того взяли на роботу. Але ми самі на себе ніколи не дивимось, ми самі бачимо чомусь деколи в інших українцях ворогів, замість того, щоб Єднати замість того, щоб допомагати, замість того, щоб просувати. І таким чином це би допомагало не тільки вам, це би допомагало всім загалом. Тому дійсно є з чого взяти приклад від індусів. Вони дуже зрозуміли цю систему, вони війшли в цю систему, вони сплачують податки, розкривають бізнеси, фактично опанували повністю майже всю будову, розбудову будинків. І для багатьох з них це дуже великий удар, що вони не можуть залишитися в Канаді, бо вони хочуть залишитися в Канаді. Але, бачите, уряд почав дивитися, дуже дивитися, придивлятися до всіх цих ситуацій, дивитися, в кого нема документів, хто якісь має проблеми з законом, і все, до побачення. Це означає зміни, зміни, які чекають Канаду в наступні п'ять років. Навіть зараз вже імміграційні служби, навіть патруль, навіть прикордонні служби ходять деколи на різні робочі місця, навіть там, де будують будинки, в Калгарі нещодавно було це, приходять і запитують е, документи, перевіряють документи. Нема документів, до побачення, на вихід. От вам такі-то новини середини Канади. Це дуже цікаво, це дуже щось нове, і ці цифри збільшуються. Це не тільки мова йдеться про індусів, що депортують, депортують і мексиканців, депортують і інших національностей. Всіх депортовують ті, хто не має документів, ті, хто е, має проблеми з законом. І це просто ці цифри збільшуються з кожним днем, тому що уряд починає більше і більше це все вникати, дивитись і контролювати так, як воно, в принципі, і має бути. Але зараз важливо розуміти одне, що коли ви приїжджаєте в Канаду, ви повинні поважати закони Канади, ви повинні мати папери, документи, і все у вас тоді буде добре, у вас не буде проблем, ніхто вас не буде чіпати. Але в загальному, вон такі-то новини на даний момент є, і можна так сказати, сама місія цього відео була в тому, що донести інформацію, що це було і колись, але все просто збільшується в більших цифрах і більше починається контроль. Тому хто розумний, хто візьме собі важливу інформацію з цього, то добре, тому що вам теж потрібно щось робити, щось думати, щоб і до вас не добралися. Дякую вам, дорогі друзі, вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.